Привіт, мої любі! Як і обіцяла, я починаю записувати відео, серію відео розкладів, які поєднані із картами Таро, розкладами на картах Таро і зчитуванням із цієї ситуації вашої з хронік Акаші. Так як я зараз хочу показати вам приклад розкладу, наприклад, загального, да? Ну, звичайно, тут я не буду щитувати з хронік, тому що, ну, нема кого, так сказати, да? Це на загальний, на загальну аудиторію, але от приклад розкладу на Таро я вам зараз покажу. Перший розклад називається «Я жінка». На... Зараз ми з вами розглянемо такі питання, як основна ваша жіноча енергія зараз. Наприклад, хто попав до мене на канал і дивиться моє відео, пристосовуйте до себе. Якщо це не ваше, просто проходьте мимо. Якщо вам відкликається і ви хотіли би заглибитися реально тільки в ваші, ваші енергії, да, щоб я считала саме вашу проблему, то, будь ласка, звертайтеся. В шапці профілю там є номер телефону Telegram. Звертайтеся, розглянемо, все подивимося. І так, зараз е, просто на загальну аудиторію хочу розглянути такий розклад. Розклад називається «Я жінка». І перше питання, яке ми будемо питати в карт, яка твоя основна жіноча енергія зараз? Саме тут, яка твоя зараз основна жіноча енергія? В цьому мені будуть допомагати карти Таро Незалежні. І так, яка твоя основна жіноча енергія зараз? Ух ти! А ти під знаком дьявола. Ти зараз під енергією дьявола. Ти від чогось і від когось дуже залежиш. Можливо, це стосунки, які під дьяволом. Але знаєш, це твоя залежність, вона добровольна, тому що людина, яка під дьяволом, вона завжди може вийти, але вона дозволяє бути залежною. Значить, тобі це подобається, як то кажуть, і важко нести, і тяжко кинути, да? Ну, тут немає щирих стосунків, тут немає щирих відносин. Ти від чогось або від когось дуже залежиш. Така твоя енергія на даний момент. Давай далі спитаємо, що ти не бачиш у собі, але це твоя сила. У тобі є якась сила, яку ти не бачиш. Давай зараз запитаємо, що це за сила така в тобі, яку ти не бачиш?
Знаєш, яка в тобі є сила? Десятка мечів показує нібито людину, яка зовсім без сили, так? Але ми поставили питання, що ти в собі не бачиш, але це твоя сила. Сила твоя, після того всього, що на тобі, на тебе звалилося, твоя сила те, що ти можеш це все витримати, те, що ти можеш відродитися після такого удару, розумієш? Після всього того, що на, то, на тебе звалилося, інша людина би не витримала, інша жінка. А твоя сила в тому, що ти витримаєш, встанеш і підеш далі. Ось в чому твоя сила – витримувати важкі удари. Сильна жінка до мене прийшла. Давай далі подивимося. Що ж блокує твою жіночність? Давай. Що блокує твою жіночність? А блокує твою жіночність, дорогенька, те, що ти ніяк не можеш наважитись на перший крок. Ти нібито вже і зробила його, ти нібито і думаєш уже, і йдеш в правильному напрямку, нібито вже і вирушила, але ти стоїш на місці. Ти ніяк не можеш зробити свій перший крок. І це блокує тебе як жінку, розумієш? Блокує. Ти, в тебе вже подумки, ти вже вирішила все. Ти вже все для себе м- розкладала по поличках, вже знаєш напрямок, вже знаєш цілі свої, але ти все рівно стоїш на місці. Оце блокує твою жіночність. Думай, думай, мабуть, потрібно вже вирушити, так? Всі інструменти в тебе вже є в руках. Всі. Як же ж тобі відновити контакт зі своєю жіночною сутністю? Що тобі треба робити, щоб відновити контакт зі своєю жіночною сутністю? Хм. Колісниця. Просто вирушити в подорож. Просто почати діяти. Просто зрушити з місця врешті, розумієш? Не стояти вже з усіма знаряддями в руках, те, що блокує тебе, бачиш? Не стояти вже, а вже вирішити, наконець-то сісти вже, взяти все в свої руки, все керування своїм життям і вирушити. Просто здвинутися з місця. Рушай. Колісниця, вона не може стояти на місці. По карті колісниця ти повинна рухатися. І тільки тоді, коли ти зрушиш з місця, тільки тоді, коли ти почнеш двигатися вже, розумієш? Тільки тоді ти з'єднаєшся із своєю внутрішньою жінкою, своєю жіночною сутністю. І вийдеш з-під того дьявола, з-під тої залежності. Отак. І давай останнє питання, яке ми запитаємо.
Чи є в тебе ресурс для твого внутрішнього розквіту? Тому що ми побачили план твоїх дій, да? А чи ти маєш ресурс на це все? Чи ти зможеш? Чи ти маєш ресурс для свого внутрішнього розквіту? Який він у тебе, твій ресурс? Ой, дорогенька моя, ти зараз в такій ситуації, що ти кажеш, який там ресурс? Я зв'язана по руках і по ногах, я не можу діяти, нічого я не знаю, що мені робити. Але тобі, знаєш, що треба? Просто зняти пов'язку з очей. Дивися, скільки в тебе мечів рядишком, да? Аж вісім. І просто навіть одним ти можеш розрізати всі оті канати, якими ти зв'язана. Просто зніми пов'язку з очей, тому що в тебе ще й очі закриті. Зніми пов'язку з очей і почни вже діяти. Ти сама себе блокуєш. Це твої думки. Ніхто тебе не стримує. Ресурс у тебе є. Тільки потрібно здвинутися з місця. Розумієш? По колісниці почни вже рушити. Рухайся вже в якомусь напрямку, в тому, що ти хочеш. Виходь з-під цієї залежності дьявола, виходь. Тому що ти зараз, а знаєш, ти обрала, можливо, вибачте, це можливо жорстко, але я скажу так, як є. Тобі краще бути в залежності і казати, що ой, в мене нічого не виходить, в мене нічого не виходить, я нічого не бачу, я бідна, нещаслива, на мене все звалилось, але в цьому твоя сила, що ти відроджуєшся після того, як в тебе все, нібито все пропало, нібито кінець світа, але твоя сила в тому, що ти можеш встати і відродитися, і жити заново, і пустити нові парости на новій землі, тому що ти дивишся десь в нове, але ти ніяк не можеш рушити з місця, розумієш? Люба моя, це все тільки в твоїй голові, твої думки. Тільки твої думки тебе стримують. Ти ніяк не можеш зрушити з місця, ти ніяк не можеш вирішити колісницею, тому що твої думки, ти себе забила ними. Давай, знімай пов'язку, виходь з цього дьявола. Це те, що тебе тормозить. Ти жінка, пригадай, що ти жінка. Якщо розклад тобі відгукується, я буду і далі робити розклади на такі теми. Якщо тобі це потрібно, звертайся.